Що стосується п'ятого грудня, що у нас буде святкування Дня волонтерів, я думаю, що волонтери специфічно відсвяткують цей день так, як і завжди. Вони будуть волонтерити. Що таке волонтерство? Це, знаєте, такий феномен, який зараз дивує і захоплює весь світ. Бо в світі такого явища немає. Це масове явище жертовності, коли люди ідуть, ідуть і жертовно, безкоштовно тратять свій час, своє здоров'я, свої гроші для того, щоб допомогти Україні, українцям, війську і працюють на перемогу. Мало того, є дуже багато випадків, коли волонтери, помагаючи там біля фронту, є такі випадки, і про це військові дуже часто говорять, в тому числі і я спілкувався з військовими. Коли є такі випадки, коли там на передку, наприклад, стало дуже гаряче, дуже гаряче, і, наприклад, є загроза там прориву, то що роблять волонтери, які знаходяться на другій лінії, там щось привезли, щось розгружають, щось допомагають. Вони беруть автомати, виявляється, і теж туди йдуть на день, на тиждень, а інколи там і на, залишаються, ну, якби, і назавжди. Залишаються служити і поповнюють ряди тих, хто там загинув. Це дійсно український феномен. Цей феномен захоплює, мене особисто не дивує, захоплює, тому що я б сказав би, що це, знаєте, як титани, як люди з великої букви, і, слава Богу, таких в Україні, ну, наприклад, там, напевно, сотні тисяч по великому рахунку. І е, що ще треба відмітити, що це у нас готовий майбутній кадровий потенціал для заходження у владу. Це е, генетична наша риса нашого характеру, вроджена, яка самоорганізація. Якщо ми добре знаємо історію України, ну, зокрема, це те, що проявлено дуже в запорізькому козацтві, це ж теж була така самоорганізація. Так от, коли, знаєте, стало дуже гаряче в Україні, коли стало питання між життям і смертю, між тим, буде українська держава чи не буде, буде український народ чи не буде, і коли ця зовнішня загроза прийшла, то піднявся цей цвіт нації. А це волонтерство згуртувалося, і воно вже себе показало якби в організаційних здібностях, патріотич, по своєму патріотизмі, своєму жертовності, скажімо. І чому я говорю, що це така якби національна риса характера, бо це самоорганізованість. От бачите, як люди швидко почали організовуватись. Чому говорю, що мене це не дивує, тому що воно завжди було в українців. Воно почалося з той революції студентської на граніті в дев'яностих роках. Потім воно проявилося в дві тисячі четвертому році на Майдані. Потім воно в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому Революція Гідності і перші добровольчі батальйони. Хто утримав східні області?
Чого та зараза зі Сходу не, не дійшла швидко до Києва тоді? Тоді військо було дуже слабе і рихле в дві тисячі чотирнадцятому році, тому що тоді з Майдана сформувалися ці перші добровільчі батальйони і пішли затикати ті дирки біля того Іловайська і в інших гарячих точках. А якби не закрили ті дирки своїми тілами, своїми життями, то невідомо, де б сьогодні була Україна. Бо тоді ми були набагато слабші з військової точки зору, чим на сьогоднішній день. Так що наперед хочу привітати всіх волонтерів з святом, їхнім професійним святом п'ятого грудня, побажати, щоб Бог завжди надихав і захищав, і побажати, щоб ті, які відчувають собі наснагу і силу, розуміли, що волонтерство після нашої перемоги не закінчується. Це було волонтерство для війська, для перемоги, для фронту. А коли ми переможемо, то волонтерство має продовжуватися заради українського народу, щоб та, знаєте, влада, яка сьогодні є така, ну, чесно кажучи, гнилувата влада, що вона все-таки була замінена таким здоровим кадровим потенціалом, який показав себе не словом, а ділом. І мені здається, українцям тут теж треба, ну, так виважено буде в майбутньому віднестися до виборів на всіх рівнях після нашої перемоги і дивитися, за кого голосувати. Бо вже в Україні точно є за кого голосувати. Ці люди вже себе точно показали, вони точно проявили. То нам треба не довіритися тим старим кадрам, які дуже гарно навчилися вішати лапшу на українські вуха. Дуже гарно навчилися обіцяти, але нічого не робити. Дуже гарно навчилися обманювати, але при цьому класти свій карман. Ну, корупція на першому місці майже в світі у нас по Україні. Та вже скільки це можна терпіти? Вже дійсно цю владу треба кадрово оновити, і щоб ті здорові сили суспільства, які себе показали і в волонтерстві, і ті військові, які показали себе на фронті, щоб вони дійсно зайшли у владу на всіх щаблях, і тоді в Україні, дасть Бог, буде все добренько, з Божою допомогою.